Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні наш, наш ролик про спортивні костюми, тепленькі флісові, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось такий спортивний костюм, як на мені, темно-зелений. Маємо їх цілу ростовочку на різні розміри. Він іде з капюшончиком. Капюшончик на шнурочку. Можна ось так ось затягувати. Так, штанішки з такими карманчиками, ось висока посадочка. І е, донизу йдуть вони на резиночці. Ось бачите, взуття на зиму йде високе, і тому шиють ці штанішки височе, такі на резиночці, щоб гарно було, акуратно трималися на ніжці. От вони якраз мені під ботиночки. І кофточка на замочку, на замочку з ось такими накладними собі карманчиками. Дуже акуратна кофточка. Я хочу вам сказати, що в цих костюмах є деяка особливість. Дивіться, штанішки, штанішки, вони йдуть по фігурі. Штанішки йдуть по фігурі. А кофточка йде як стиль бохо. Вона вільненька, вона ось така ось свободненька. Дуже зручно, але треба вибирати, коли вибираєте розмір, то звертайте увагу і на об'єм стегон у штанах. Тому що кофточка буває якраз, а штани бувають маловаті. Тому ось при виборі розміру звертайте увагу на об'єм стегон у штанах. Значить, ось такий зелененький костюмчик ми маємо у, е, так, це у нас розмір п'ятдесят другий. Тут напівокружність грудей, ось тут по кофточці, шістдесят сантиметрів. Ось в мене теж це п'ятдесят другий сантиметр, п'ятдесят другий розмір. А напівокружність стегон п'ятдесят шість сантиметрів. Тобто стегна йдуть на чотири сантиметри, штани йдуть менші за кофту, і вони лягають точно по фігурі. При виборі розміру звертайте увагу на розмір штанів. Так, далі у нас є, це у нас п'ятдесят четвертий розмір. Тут напівокружність грудей шістдесят один сантиметр, штани по бедрах, по стегнах п'ятдесят вісім сантиметрів. Ну, напівокружність стегон. Далі п'ятдесят шостий розмір. п'ятдесят... Ой, вибачте, це я щось вам не то сказала. Зараз хвилиночку. Так, п'ятдесят другий я вам правильно сказала. п'ятдесят другий правильно. Ні, це в мене просто два п'ятдесят четвертих. Значить, цей п'ятдесят четвертий шістдесят один сантиметр і п'ятдесят вісім.
Далі знову у мене є п'ятдесят четвертий розмір. Тут напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри, тобто кофта величенька, це реальні заміри. І напівокружність стегон п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Штани на один сантиметр більші. І це у нас є ще п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів і напівокружність стегон шістдесят один сантиметр. Ось такий костюмчик. І ще у нас є ось такі костюмчики. Дивіться, вони точно, ну, штани пошиті точно такі самі, як я вам показувала. Кофта іде без шнурка в капюшоні, без шнурка. І е, оцей карманчик кенгурушка. Ось така. От. Вони є ось у нас п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність грудей шістдесят сантиметрів, а штани тут шістдесят один сантиметр. Комусь повезло. Так, далі тут у нас іде е, п'ятдесят шостий розмір, напівокружність грудей шістдесят три сантиметри, штани шістдесят сантиметрів. І ще у нас є п'ятдесят восьмий розмір, тут напівокружність грудей шістдесят п'ять сантиметрів, штани напівокружність стегон шістдесят два сантиметри. Фліс тут дуже теплесенький. Ось я вам хочу показати. Подивіться, щільний, гарний, грубий фліс. Костюмчик дуже тепленький. І коштує він тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Гарна якість, костюми не кашлатяться. Ми вже працюємо з цим виробником багато років. В них всі товари якісні, але цього року от вони ще запустили таку модель костюмів, тому ми взяли їх для продажу. Ви їх можете замовити за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. А також можете написати на Viber або на Telegram. Ми відправляємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанку, на розрахунковий рахунок, або можете оплатити при отриманні, тобто це накладений платіж. Замовити їх можете мені особисто, зателефонувавши за вказаним вище номером телефону. Від, е, так, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, діліться з друзями. Для того, щоб підписатися, в правому нижньому углу під відео є кнопочка «Підписатися». Ви туди підпи-, нажимаєте і вискакує такий колокольчик, дзвіночок. Це значить, ви вже підписані на наш канал. І всі відео, які ми викидаємо на YouTube канал, будуть, ви зможете перегля-, переглядати. Також можете, додивившись відео до кінця, вискакує така зелененька емблемка, написано «Парус». Ви можете на неї нажати і теж можете підписатися на наш канал. Гарного вам дня, до побачення!